Проблема, звичайно, полягає не тільки в технологіях останнього часу. Проблема полягає не тільки в тому, що це нав'язується якась модель світобачення руським міром, який там з'явився, може, там останні десять років. Ми маємо розуміти, що Україна на радарі європейців була відсутня останні століття. З одного боку, це було пов'язано тим, що українці перебували в окупації під різними державами, які шматували, як хотіли нас. З іншого боку, двадцяти років незалежності, понад двадцять років незалежності, нібито мало бути достатньо, щоб себе представити так само європейцям, але, на жаль, ці зусилля не були достатніми, якщо взагалі були. Ми, до речі, можемо у Маркуса поцікавитись, він підтвердить чи ні, але, приміром, коли ми читаємо вступні статті історика відомого Нормана Девіса, який написав величезну історію Європи, і де велика увага приділяється саме східноєвропейцям. Він якраз дорікав тому, що західноєвропейці не надають належної уваги Східній Європі. Треба розуміти неймовірні впливи екстремальних політичних і неполітичних, позаполітичних рухів у Європі, лівацького правого спрямування. Для мене це класика парадоксального такого політичного дисонансу, коли золотий світанок із Греції абсолютно неонацистського спрямування критикує Україну за прояви неонацизму. Так? Коли греки нам ставлять в претензію, що у нас є проблема фашизму, коли ти розповідаєш, що у нас це не досягає популярність подібних рухів одного відсотка, а у вас, друзі, це вимірюється справді до десяти відсотків, то у кого є проблеми з фашизмом і неонацизмом? Основні заходи, я вважаю так, це потрібно привозити сюди лідерів думки, тих, хто раніше сприймав Україну крізь призму Москви, а вони зараз готові їхати і дивитися на Україну очима України. І ми якраз таких людей привозимо. Ми повинні їздити туди і возити своїх кращі уми інтелектуалів і показувати.
Чи спочатку їх навчити тут?
Ну, всі справді працює на різних фронтах. Тут ж треба не забувати і про підґрунтя саме. Бо я не дарма говорив про і, і згадав про підручник історії, і е, тут може мова йти не стільки про те, що ми когось змушували вчити, хоча це важливо. Мова йде про те, що її не вчили. В Україні там просто не знають. І це незнання є благодатний ґрунт для того, щоб розповідати будь-які нісенітниці, і італієць, німець чи француз, не знаючи нічого, він повірить у будь-що.
Не викладалося.
Нам треба якраз працювати над тим, щоб просувати свій інтерес, щоб ми зрозуміли своє місце в європейському інформаційному просторі, суспільному і політичному, і щоб змогли його нав'язати європейцям. І І е, вищого плану.
І,
Не треба перебільшувати чинник грошей. Інтерес до України неймовірний. І, е, зважаючи на цей інтерес, це не обов'язково мають гроші е, в Україні, українського походження. Першу групу лідерів думок з Європи ми привезли фактично за їхній власний рахунок. І тут ми зіштовхнулися з іншою проблемою. Не з тим, що не було грошей, не з тим, що не було людей, які хотіли приїхати звідти, послухати про Україну, а з тим, щоб організувати в нас можновладців, які би могли розповісти, що робиться, що буде робитися в Україні.
Мгм.
Власне, мається не що буде робитися, не прогнозувати на каві, а план дій, який запропонувати. Окремо можна говорити про наших туристів, які постійно виїжджають за кордон. І тут вже залежить багато від е, рівня підготовки, е, ставити правильні запитання нашим е, друзям закордонним, давати правильні відповіді нашим закордонним друзям, підказувати їм і формувати відповідно думку щодо себе, прихильну думку.
Мгм.